Ізраїль офіційно запровадив так званий 40-й пункт Алеф, що означає запровадження стану війни. Востаннє його встановлювали у 1973 році під час війни Судного дня. Що зміниться у житті ізраїльтян? Розпитаємо нашу кореспондентку Уляну Дрючкову, яка зараз перебуває в центральній частині країни, неподалік Тель-Авіва. Уляно, я тебе вітаю і чекаю від тебе подробиць.
Доброго вечора. Власне, напевно, з офіційним оголошенням війни в Ізраїлі мало що міняється. Це в першу чергу зелене світло для армії, для того, щоб вони вся їхня робота, яка буде вестися, всі їхні дії, зараз у них фактично не обмежена можливість провадити військові операції, воєнні операції і робити ту роботу, яку вони повинні для того, щоб звільнити не окуповані, так, а захоплені, напевно, терористами, і повністю зачистити цю територію. І далі вести атаку, чи це буде наземна, чи це буде все-таки поки що повітряна, як ми бачимо в секторі Газу і боротьбу з терористами. Це будуть вони вирішувати. Вони, звісно, будуть звітувати в уряду, але все-таки у них зменшується кількість цієї бюрократії, прийняття рішення, і в них руки зараз набагато, у них зараз розв'язані руки. Для звичайних громадян Ізраїлю мало що зараз міняється, тому що, в принципі, я зараз стою на одній із найживіших і одній з головних вулиць міста Рішон-Леціон, це 15 хвилин від Тель-Авіва, фактично. Я щойно повернулася з Тель-Авіва, і мушу сказати, що вулиці зараз фактично порожні, тому що ізраїльтяни, власне, та частина, яка є резервістами, вони, власне, виконали волю і наказ влади Ізраїлю, і зараз фактично всі вже за сьогоднішній день повернулися, приїхали до своїх баз і далі виконують завдання. А самі ізраїльтяни, вони, власне, сидять по домівках, тому що навчання сьогодні немає, супермаркети продуктові деякі відкриті, а все решта, в принципі, зачинено. Більшість робіт переведено або в віддалений режим, або взагалі не працюють. Тобто, якщо це магазини або торгові центри, вони зараз просто зачинені. Люди сидять по домівках з дітьми, з сім'єю, і, власне, чекають, як це буде все відбуватися далі.
Скажи, будь ласка, чи буде проводитися, можливо, якась евакуація людей з певних регіонів?
Евакуація людей така от цивілізована, можна так сказати, так, відбувалася організована сьогоднішнього ранку в 4-кілометровій зоні біля сектора Газу. Йдеться саме про ті населені пункти, де ще досі можуть бути терористи, де, зважаючи на те, що зараз Цагал підтягує свої, максимально вже підтягнув свої сили до сектора Газу, відповідно, йдеться про відселення людей саме із цих наближених пунктів. А те, що стосується людей з південних територій, які, в принципі, розуміють, що зараз жити під постійними обстрілами, тому що якщо центральна частина Ізраїлю сьогодні і цю ніч прожила в такій відносній тиші, а обстрілів не було, хоча обіцяли, знову ж таки, в 6 годині сьогодні ввечері Хамас анонсував якийсь черговий сюрприз для ізраїльтян свій, але наразі ми бачимо тихо і сподіваємося, що ця ніч пройде в тишині. Але все-таки люди, які хочуть виїхати з південних регіонів, вони виїжджають. Багато пропозицій просто від звичайних людей, які згодні, які пропонують своє житло розмістити людей з півдня. Також переобладнані різні банкетні зали, різні хостели, які також приймають і на півночі, і в центрі людей з півдня, людей, які або постраждали, або просто не хочуть бути в цих обстрілах і в цій ситуації. Тобто вони мають можливість виїхати і знайти прихисток тут в центрі або на півночі.